Україна отримає перші винищувачі F шістнадцять, ймовірно, вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. У відповідь на це в Росії заявили про ескалацію війни. Як F шістнадцять змінять ситуацію на фронті і коли це станеться, дивіться далі. сорок два від Нідерландів та дев'ятнадцять F шістнадцять від Данії. Україна отримає винищувачі нового покоління, як тільки будуть виконані всі умови поставки. Перші шість літаків із Данії мають з'явитися в Україні вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. F шістнадцять та інші західні винищувачі здатні змінити перебіг подій на фронті, тому що прикриття з повітря є ключем до успіху наземних операцій, повідомив прес-секретар повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Якщо раніше конструкторам потрібно було адаптувати західні ракети до радянських літаків, з появою F шістнадцять цього робити не треба.
На сегодня Украина получала несколько видов вооружений, которые могут применяться на F шестнадцать. Это в первую очередь ракеты воздух-воздух А М девять или Sidewinder, как называют их еще, и А М сто двадцать или Амрам. Это противорадиолокационная ракета, которая уничтожает соответствующие системы противовоздушной обороны, радиолокаторы и другие цели, которые излучают радиосигналы. Эти ракеты необходимо было или запускать э, на земле и только уже в воздухе отстреливать. Это позволяло врагу э, заранее увидеть самолет, который несет ту или иную ракету.
Використання цього ж озброєння на західній платформі F шістнадцять дозволить повністю розкрити потенціал і літака, і самого озброєння, пояснюють експерти.
Зважаючи на те, які ресурси вже є, якби не слід очікувати, що там от F шістнадцять одразу там будуть, як там висловлюючись, міняти картинку на полі бою, вони просто зможуть трохи край посилити захист нашої е, критичної інфраструктури, ну і заодно при фронтовому районі. Ну хоча б тому, що F шістнадцять з ракетами А І М сто двадцять буде явно мобільніший і гнучкіше застосування, аніж той самий комплекс NASAMS із ракетами А І М сто двадцять.
F шістнадцять, на відміну, наприклад, від міг двадцять дев'ять, це багатофункціональний винищувач із можливістю виконувати бойові завдання зі знищення повітряних, наземних і навіть надводних цілей. Але головне – це ракети, адже винищувач F шістнадцять без них лише платформа.
Могут еще применяться э, бомбы джи дам, это так называемые планирующие бомбы э, крылатые. Э, вот. И в том числе э, есть возможность применять неуправляемых ракет воздух-воздух, которые тоже небольшое количество Украине передавались. И мы видели, что последние там полгода многие советские э, истребители, в первую очередь Су двадцать четыре, были дооборудованы для возможности запуска таких западных видов вооружений. Скорее всего, э, мы и дальше будем получать эти вооружения.
На черговій зустрічі Рамштайна вирішать, які ракети поставлять до нових винищувачів. Попередньо засідання відбудеться з сімнадцятого до двадцять четвертого вересня в офлайн форматі.
Незалежно від того, що ми отримаємо під ці літаки, і можна буде говорити, що як поміняється яка картинка. Ну, тому що, нас же ж, наприклад, зараз джейдами Ну, для, для такого високоточного метання по рашистам є і під Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять, але ж поки що ми якихось суттєвих, ну, на жаль, зрушень від застосування цього виду авіаційного озброєння не бачимо.
За словами міністра оборони України Олексія Резнікова, пріоритетним питанням на зустрічі залишиться посилення протиповітряної оборони України. Це завдання виконуватимуть і F шістнадцять на перших етапах, каже Богдан Долінце. Ці літаки здатні перехоплювати крилаті ракети та дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» ракетами А І М дев'ять.
Чтобы прикрыть те участки воздушного пространства, которые не прикрываются стационарными системами. Это, как правило, территории между городами, это те объекты критической инфраструктуры, которые прикрыты только системами малой дальности. Вот. Вторая составляющая уже, э, возможно, позже будет, это при-, привлечение этих самолетов для патрулирования приграничных территорий, в том числе уничтожения воздушных целей в приграничных регионах.
Підтримка наземних сил, ймовірно, буде одним з останніх етапів застосування F шістнадцять. Росія попередила, що передача F шістнадцять Україні призведе до ескалації війни, повідомляє агентство Reuters. Посол Р Ф у Данії Володимир Барбін заявив, що Данія своїми діями не залишає Україні іншого вибору, окрім як продовжувати військове протистояння з Росією.
Тому що все, що можна було кинути в бій, зокрема на Харків, ну, Куп'янське, Лиманське напрямки, там росіяни кинули. В очікуванні передачі тих самих F шістнадцять росіяни ж почали масштабовувати удари по, зокрема, по аеродромній інфраструктурі. Намагалися вдарити чотирма е, ракетами «Кінжал» по аеродрому взагалі Коломиї, який вважався нефункціонуючим, тому якби використовувався для певних заходів. Що вони ще можуть придумати? Та нічого. Хай краще російська дипломатія скаже спасибо своєму військово-морському флоту, який регулярно влаштовував небезпечні інциденти, увага, з атомними субмаринами у водах Данії.
Україна зможе використовувати винищувачі F шістнадцять, які передасть Данії, лише на своїй території. Про це заявив датський міністр оборони.
Скорее всего, в первых этапах вместе с самолетом будет все-таки поставляться достаточно ограниченное количество этих вооружений, так же, как, например, было с эм эл эр эс ракетами, когда, условно говоря, боекомплект для Хаймарса поставлялся, но ракеты Атакамс по сей день Украине не поставляются.
F шістнадцять здатні вражати і кораблі, але для цього потрібні ракети ей джі ем сто дев'ятнадцять. Вони можуть вражати надводні об'єкти на відстані до п'ятдесяти п'яти кілометрів і більше. Плюс у тому, що ці ракети розробляли спільно зі Швецією, і у шведів на зберіганні їх велика кількість. Деякі у сухопутному варіанті вже постачали в Україну дві тисячі двадцять другого року.
Якщо нам західні партнери дадуть авіаційну версію протикорабельної ракети «Гарпун», яка зараз використовується на ну, скажімо так, аналогічно до тої, яка використовується на берегових ракетних пускових установках строю В М С України. Не буде авіаційних гарпунів, F шістнадцять задачу розблокування портів в Чорному морі виконати не зможуть.
Для знищення повітряних цілей Зе Ес У отримують ракети класу повітря-повітря, здатні бити з відривом до ста і більше кілометрів, залежно від модифікації. Це дозволить боротися з російськими бомбардувальниками Су тридцять чотири. Вони скидають планувальні бомби за десятки кілометрів до лінії бойового зіткнення.
Фактически это немного выравнивает паритет между теми самолетами, которые на сегодняшний день эксплуатируются Украиной. То это возможность видеть на расстоянии от ста десяти до ста пятидесяти километров. В первую очередь, во вторую очередь, в отличие от советских платформ, это возможность одновременно отслеживать десятки целей, при этом от пяти до восьми целей поражать одновременно. Это означает, что выпущенные ракеты могут фактически быть одновременно по многим целям, и самолет будет их сопровождать до поражения врага.
Важливо зрозуміти і те, що Україна не отримає всіх винищувачів одночасно. Передача розтягнеться аж до дві тисячі двадцять п'ятого року, тому на боєздатну ескадрилью можна розраховувати не раніше першої половини дві тисячі двадцять четвертого.
п'ятдесят літаків, це нам треба для переваги лише на одному напрямку операційному, а в нас їх одразу п'ять. Відповідно, в принципі, ж, знаєте, якби була б мова про одразу таку пакетну передачу, двісті літаків одразу, ну гаразд, там, кількома траншами, але за відносно стислий строк. І щоб там, скажімо, умовно кажучи, за півроку рік ці б літаки б з'явилися б в нашому розпорядженні з усім необхідним набором ударного озброєння. Тоді б можна було б говорити, що там от десь на якихось визначених ділянках фронту були б якісь зрушення.
сімдесят українських пілотів навчатимуться на F шістнадцять у Данії. Вони перша хвиля, далі буде друга та третя. Українських пілотів не треба вчити літати на F шістнадцять, їм потрібно опанувати лише панель приладів, заявив ветеран російсько-української війни, майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. Окрім льотчиків, готують і наземний персонал для обслуговування нових винищувачів.
Время подготовки пилотов первых может пройти около шести месяцев. При этом, конечно, есть вероятность, что какие-то пилоты смогут показать более высокие показатели, возможно, они досрочно закончат эту программу. Есть вероятность, что какая-то часть персонала может и дольше, чем шесть месяцев проходить необходимое обучение, соответственно, время подготовки может растянуться до года.
Інша група пілотів – це молоді льотчики, фактично вчорашні випускники, які поїдуть до Великобританії, де опановуватимуть довшу програму. Вони пройдуть базову підготовку, англійську мову, легкомоторну західну авіатехніку з переходом на винищувачі. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат сказав, що така програма може тривати до двох років, але це та перспектива, яка нас чекає.
Есть, например, полеты в ночное время, есть полеты в сложных метеоусловиях, например, в условиях очень плотного тумана. И эти все дополнительные допуски необходимо будет получать, скорее всего, уже после того, как эти пилоты получат базовую подготовку и начнут летать на самолетах F шестнадцать, накапливать опыт и летные часы, параллельно они будут получать допуски на полеты так называемых в сложных метеоусловиях.
F шістнадцять вже сідали на українські злітні смуги. Проблем із інфраструктурою немає, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. У дві тисячі одинадцятому році ці винищувачі успішно сідали на аеродромі у Миргороді. Тоді американські військові не мали жодних нарікань щодо українських аеродромів та їхніх умов. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та ставте лайк цьому відео.